В стінах обласної екологічної інспекції розгорівся скандал. Активісти виступали за поновлення на посаді колишнього начальника екологічної інспекції Сергія Кравченко. Офіційно, розповідає пан Сергій, він був звільнений за прогул та в той час, говорить, був на лікарняному. На думку активістів, Сергія Володимировича навмисно прибрали для того, щоб на його місце призначили іншого керівника. Сергій Кравченко подав заяву до суду. Харківський адміністративний суд постановив відмінити наказ, визнати його незаконним та відновити Сергія Кравченко на посаді.
Это решение суда, постанова набирает чинності з моменту оголошення, то есть з виконання, она к негайному виконанню. Соответственно, на момент выдачи приказа меня должны были восстановить на работе. Так как приказа не последовало в восстановлении, я подал документы в исполнительную службу. Было открыто виконавче провадження. Опять же, инспекция Украины на эти документы и на мои законные требования и требования исполнительной службы никаким образом не реагировала.
За словами активістів, в управлінні Державної екологічної інспекції і досі не поновили Сергія Кравченка на посаді. Замість цього призначили виконуючого обов'язки. До Полтави приїхало два наглядаючих з Києва. Пану Кравченко, розповідає він, приходять відповіді від Державної екологічної інспекції про те, що його не визнають легітимним начальником екологічної інспекції у Полтавській області.
На сегодняшний день Государственная экологическая инспекция Украины никаких действий не принимает, чтобы выполнить законное решение суда, которое, ну, которое вступило в законную силу. Если в пятницу я полдня имел возможность расписывать почту, работать с документами, то сегодня пришло письмо с экологической инспекции Украины, в котором они признают меня нелегитимным руководителем.
Надалі Сергій Кравченко планує подавати заяву у правоохоронні органи щодо факту вчинення злочину, а саме невиконання постанови суду. Нинішнє керівництво інспекції від коментарів щодо ситуації відмовилося.